Привіт! Невелика інструкція експлуатації авто з Г Б О. Власники таких автомобілів стикаються з вузлами Г Б О, як кнопка перемикач, вона знаходиться в салоні, це газ, бензин. Сам балон газовий у нас знаходиться в багажнику, ну і заправочний вузол знизу у нас. Види встановлення газових балонів є три види. Наприклад, як у нас внутрішній тороїдальний замість запаски, такий же ж самий тороїдальний зовнішній є, і е, за пасажирськими сидіннями називається циліндрик. Оснащений мультиклапаном, який має п'ять рівнів захисту. Е, задля безпеки наповнюється на вісімдесят відсотків фактичного об'єму. Як ми маємо цей балон на п'ятдесят чотири літри, тобто він повинен заправлятись на сорок три літри газу. У випадку, якщо ви почули запах газу, тут є механічний клапан, це один із ступенів захисту, його треба перекрити, перекривається він від себе, на себе відкривається. Повністю перекрили і зателефонували на С Т О для подальшого усунення проблеми. Майте на увазі, що авто прогрівається на бензині, тому що бензонасос не вийшов з ладу, треба мати одну четверту від цього баку бензину. Кнопка перемикач відображає нас рівень газу в балоні. Тобто, у нас е, дана модель оснащена п'ятьма світлодіодними полосками. В даному випадку у нас зараз друга світиться. Тобто в нас газ майже закінчується. Ну, коли начне, стане критично мало газу в балоні, засвітиться краснодіодна стрічка, потім пропищить неприятний звук, це значить, що газ зовсім закінчився в балоні і автоматично перейде на бензин. В даному випадку цю кнопку можна встановити зліва біля рульової колонки, також можна встановити в прикурюватель, або, якщо власник не хоче її, щоб було видно, встановити в ніші. Заправний вузол має також три варіації. Перший – в лючок бензобака, другий – підвісний під бампер на кронштейні і третій – врізний в бампер, так як установлено у нас на цьому автомобілі. Для безпечної експлуатації авто з Г Б О вам потрібно робити кожних десять тисяч Т О. Що в це входить? Заміна фільтруючих елементів в самому редукторі жидкої фази, потім парообразної фази в самому фільтру, потім комп'ютерна діагностика, проведуть на ісправність всіх кріплень, також електроклапана і самого редуктора.